Усім привіт! Я в магазині Копійочка. Зараз тут діє акція на кухонні аксесуари, які я раніше вам показувала, Kitchen Pro. Ціни на них сорок гривень. Великий асортимент, є ножі для очищання овочів, ніж для нарізання піци, можна і тісто, ситечка. В асортименті також знайдете ніж для витискання серцевинок, ніж для нарізання сиру. Сік капрісон зараз на акції п'ятнадцять гривень, двісті грам. п'ятдесят гривень коштує дошка для нарізання пластикова від Kitchen Pro. Такі мисочки, салатники, скло, кераміка, матеріал. Акційна ціна двадцять дев'ять гривень. Олія об'єм літр вісімсот сорок. Мило рідке із дозатором триста тридцять мілілітрів. Є чотири аромати, ціна двадцять п'ять гривень. А є ось такі запаски мило п'ятсот мілілітрів, теж є аромати на вибір і ціна двадцять дві гривні. Рідке мило від Family Ideal, об'єм чотириста п'ятдесят мілілітрів, ціна вісімнадцять гривень. В копійочці акція на шампуні і маски від L'Oreal Elseve. Великий шампунь коштує сто п'ятнадцять гривень, є всі лінійки представлені. Маленький шампунь або маска коштують вісімдесят сім гривень. Акція буде діяти до двадцять дев'ятого березня. В копійочці в продажі є перукарський набір. Він складається із трьох предметів. Це є розчіска, ножиці, ножиці для філірування волосся, його ціна сорок гривень. Ціни на пінцети в копійочці починаються від двадцяти чотирьох гривень дев'яносто копійок. Асортимент великий. Ось такі чорні коштують сорок п'ять гривень. Є ще незвичні для мене, ось такі з зігнутими кінчиками, ціна їхня сорок гривень. Білого кольору із кольоровими крапочками, з сердечком на ручці, ціна сорок п'ять гривень. Манікюрні кусачки від шістдесяти гривень. Ручний масажер шістдесят п'ять гривень. Є у двох кольорах – салатовий і рожевий.
Кісточки для манікюру. Вони складаються в одну, що зручно для транспортування. Такі набори кісточок є у трьох кольорах: золотистий, чорний і рожевий. Шукаю ціну, це ціна на корзинку дев'яносто гривень. Набір кісточок для макіяжу. Ціна таких наборів сімдесят гривень, є дуже схожі на них ось такі, теж сімдесят гривень. Туалетна вода форма олівець, ціна сорок гривень. Вже повідкривали люди, пробували, нюхали. Є різні аромати, ось так він виглядає. Об'єм таких флакончиків десять мілілітрів. Пульверизатор для води перукарський, його ціна шістдесят п'ять гривень. В продажі є набори для фарбування волосся, щіточки три штуки, ціна їхня сорок гривень. Також можна придбати поштучно усілякі різні цікаві гребінці. Є з ось таким гострим металевим кінчиком тридцять гривень. Кісточка для фарбування одна штука двадцять чотири гривні. Пластиковий гребінчик із гострим кінчиком десять гривень. Олівець для чищення прасок. Ціна десять гривень. Фарби для волосся від фірми Palette шістдесят три гривні. Від фірми Garnier вісімдесят чотири гривні. Показую вам увесь цей стелаж із фарбами для волосся. І тут мене зацікавили тонуючі масочки від фірми Рябіна. Це є маска для волосся, яку ви наносите, тримаєте певний час, змиваєте, і вона освіжає колір вашого фарбування. Ціна такої маски двадцять п'ять гривень. Є також фарба від фірми Рябіна, п'ятдесят гривень її ціна зараз акційна. Корзинка п'ятдесят гривень, в корзинці відбілювач парус десять гривень коштує, вага сорок грам.
Засіб антимоль дезодоруючий з ароматом лаванди. Ціна тринадцять гривень. Крем-фарба для взуття вісімнадцять гривень, об'єм п'ятдесят мілілітрів. Фарба для гладкої шкіри суперстійка, водовідштовхуюча, об'єм сто мілілітрів і ціна її п'ятдесят гривень. Крема для взуття є різні кольори, вони зазначені зверху на кришечці. Об'єм тюбика сімдесят п'ять мілілітрів. Є з аплікаторами, ціни на них різні. Крем для взуття від фірми Домовик, ціна шістдесят п'ять гривень. Крем для взуття від фірми Salton чорного кольору, ціна тридцять гривень, об'єм п'ятдесят мілілітрів. Арома Софт – це ароматизатори для дому, такий контейнер, а всередині є ароматизоване саше. тридцять п'ять гривень коштує. Два аромати – океан або лаванда. Затискачі для пакетів є трьох видів розмірів, на жаль, без цінника. Вішалка із прищепками два в одному. Виглядає досить прикольно для вивішування дрібного одягу. Є у трьох кольорах – рожевий, фіолетовий і блакитний. Ціна шістдесят гривень. Дзвінок для велосипеда. Ціна сорок гривень. Термопістолет для сухого клею. Ціна сто вісімдесят гривень. Набір інструментів сто двадцять вісім гривень. Стрічка клейка двохстороння. Ціна двадцять п'ять гривень. Серветка із мікрофібри. Ціна п'ятдесят шість гривень.
Затяжка для велосипеда, ціна сорок гривень. Трос автомобільний сто п'ятдесят гривень. Набір лійок три штуки, ціна дев'яносто гривень. Набір кришок капронових п'ять штук в наборі, ціна одинадцять дев'яносто. Ситечка залізні в раковину. Набір із двох штук коштує сімнадцять гривень. Набір із трьох таких штук коштує двадцять п'ять гривень. Друшлак металевий є двох розмірів, менший коштує сто гривень, а більший коштує сто двадцять гривень. Терка металева з прорезиненим дном і ручкою. Ціна сто чотири гривні, вона є чотирьохстороння. Також є ще ось така на шість сторін, ціна її сто п'ятдесят гривень. двадцять вісім гривень коштує губка велика для миття автомобіля. Такі контейнери для зберігання, ціна двадцять гривень. тридцять п'ять гривень коштує набір для заклеювання велосипедної камери.
Дякую за перегляд. Зустрінемось в нових роликах.